Чорногорія – це невелика, але дуже мальовнича країна на узбережжі Адріатичного моря. Оригінальна назва країни Монтенегро, що означає «Чорна гора», а останніх 10 років стрімко розвивається тут туризм. Країна входить у трійку найцікавіших туристичних напрямків світу. Офіційною валютою в країні вважається євро. Чорногорія являється екологічно чистою країною, де відсутня велика промисловість, і більше 40% країни займають ліси, що в поєднанні з надзвичайно чистим Адріатичним морем, яке згідно із державним моніторингом води в найбільшості пляжів є ідеально чиста, і тому ми отримуємо фантастично чисте повітря. У Чорногорії розташований другий у світі і перший в Європі по глибині каньйон, а вода в одній з найбільших річок Тари настільки чиста, що її можна сміливо пити. Ще один цікавий факт: чорногорці – одна з найвищих у світі націй і найвища в Європі. Середній зріст представників сильної статі близько 185 сантиметрів. Чорногорія – це ще 14 островів. Серед них острів Святого Стефана, розташований за 5 кілометрів від Будви. Весь острів являє собою приватну територію з готелями, і на нього просто так не потрапити. Одна ніч проживання в одному з готелів коштує біля 6 тисяч євро. Ще одним популярним островом на околицях Будви – острів Святого Миколая, який називають Чорногорськими Гаваями. Острів має безліч невеликих пляжів. До нього можна дістатись човном. Будва – це серце туристичної Чорногорії, одне з найдавніших міст на Адріатичному узбережжі. Місто поєднує у собі багатовікову історію, неперевершені пляжі та сучасний курортний ритм життя. Будва – місто-легенда, понад 2500 років історії. За легендою, місто засноване фінікійцями ще в V столітті до нашої ери. Історичний центр Будви – це лабіринт вузьких вуличок, стародавніх храмів і середньовічної архітектури.